П'є. Я не можу. Джека, що просто попити з миски слабо, да? А отак треба покласти в водичку, набрати. Ну, що ви знаєте про те, як треба пити? На, ти впустив, тримай. Що, помагать? Помагать треба, да? Ні, ти подиви, ще змушує мене, тримає лапи, щоб я йому в клюва наливала. Та я так не можу попасти. Аж от... Сам пий. Ану, покажи, як треба пити. Це просто в мене на сміха крик мертвої чайки. Я не можу, Джек, ти зробив мій день. Ти просто найкращий. Да, мама п'є зі стакана. Що це я маю пити вообще-то? Бог зна з чого. Да, важке дитинство в дитини.